Шановні колеги, дозвольте привернути вашу увагу до проблеми «Педагогічна біографіка доби Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років крізь призму національно-патріотичного виховання, біографії, тексти, контексти». Шановні колеги, питання національно-патріотичного виховання дітей і молоді в Україні під час російсько-української війни набуло особливої стратегічної ваги на всіх рівнях – державному, науковому, громадському. І в концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти України дві тисячі двадцять другого року, а цитату ви бачите на слайді, наголошено, що коли існує пряма загроза денаціоналізації, втрати державної незалежності та потрапляння в сферу впливу іншої держави, виникає нагальна необхідність переосмислення зробленого і здійснення системних заходів, спрямованих на посилення національно-патріотичного виховання дітей і молоді, тобто формування нового українця, що діє на основі національних та європейських цінностей. І от, зважаючи на це, звернення до педагогічної біографіки доби Української революції, епохи розбудови української державності після падіння Російської імперії, проведення реформи освіти на національних і демократичних засадах у скрутних суспільно-політичних реаліях і в умовах війни з російським більшовизмом є важливим. Як і сьогодні, понад сто років тому, українські освітяни активно і дієво боролися за незалежність України, окреслили проблеми і розробили стратегію національно-патріотичного виховання дітей і молоді, зокрема українського народу загалом, формування нового українця на національних і європейських цінностях. У контексті заявленої теми ми аналізуємо педагогічну біографіку у двох площинах. Це біографії освітян, життя і діяльність, і їхні ідеї про національно-патріотичне виховання дітей і молоді. З огляду на це важливим є міркування Володимира Попика про біографіку як носій національно-патріотичної свідомості, оскільки вона відігравала в Україні відчутно більшу, набагато важливішу роль, ніж у багатьох країнах з усталеною власною державністю, що мали вільні умови для розвитку національних культур. Ви теж цю цитату бачите на слайді.
Вважаємо, що інформація про життя, діяльність, творчий доробок українських освітян або біографічні наративи про педагогів доби Української революції, яких тоталітарна радянська система свідомо вилучила з гуманітарного простору, ви бачите портрети цих видатних педагогів: Софія Русова, Володимир Дурдуківський, Олександр Музиченко, Яків Чепіга, Петро Холодний, Іван Соколянський, Григорій Іваниця, Іван Огієнко, Антін Крушельницький та інші. На мою думку, необхідно якнайширше популяризувати в освітньому просторі, загалом в українському суспільстві. І от спочатку кілька штрихів до їхніх портретів. Станом на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік це були зрілі, з гарною освітою, знанням кількох іноземних мов, педагогічним досвідом, усталеним світоглядом люди переважно тридцяти п'яти — сорока п'яти років. Найстарша серед них – це Софія Русова, шістдесят один рік, і наймолодший Іван Соколянський, двадцять вісім років. Що їх об'єднувало? По-перше, відданість професії. Це педагоги, вчителі-викладачі, вчені, директори різних закладів освіти, державні й громадсько-освітні діячі, автори праць з педагогіки, підручників, посібників і інше. По-друге, це любов до України. Загартовані у баталіях за відродження української школи, опираючись антинаціональній політиці російського самодержавства, вони наполегливо й невтомно творили національну освіту в добу Української революції. Розробили нормативні документи, писали програми, підручники, посібники для українських закладів освіти, відкривали українські заклади освіти, запроваджували українську мову, літературу, історію тощо. Українські педагоги, про яких я розповідаю, розробили теоретичні основи проблеми національно-патріотичного виховання, і ви бачите таку інформацію на слайді. Передусім, це суть понять: національне виховання, національно-патріотичне виховання, як любов до України, бажання її захищати, рідне оточення, основа педагогіки, відповідність психології дитини. Вони розробили мету національно-патріотичного виховання, а саме виховання громадянина-патріота України, єднання українського народу, принципи надзвичайно також актуальні: дитиноцентризм, гуманізм, природовідповідність, культуровідповідність, індивідуальність, національна спрямованість, полікультурність, історична пам'ять та інші. І засоби національного виховання ви теж бачите детально на слайді, назву окремі з них. Це, звісно, українська школа, українська мова, мова навчання, українознавчі предмети і тощо. Українські педагоги наголошували на життєдайному значенні національно-патріотичного виховання для розбудови української державності.
І оці теоретичні набутки впливали на тогочасну політику українських урядів в галузі освіти, але не були реалізовані повною мірою через відомі трагічні причини – поразку української революції і захоплення російськими більшовиками України. Ідеї щодо форм, методів і засобів і значення національно-патріотичного виховання для збереження української ідентичності і розбудови України відображено в працях згадуваних педагогів. Їхні тексти – це, звісно, джерельна основа подальших досліджень з окресленої теми. Я не буду їх зачитувати, ви бачите на слайді назви статей і не тільки статей. Якщо про статті, то вони опубліковані в журналі «Вільна українська школа», який виходив в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Шановні колеги, запрошую до їх прочитання, оскільки актуальність праць українських педагогів доби Української революції надзвичайно актуальні, бо йдеться про виховання громадянина держави Україна. До речі, журнал «Вільна українська школа» є в нашій бібліотеці і в паперовому варіанті, друкованому варіанті, і цифровому. Так. Як і нині українські педагоги і освітяни понад сто років тому розробляли теоретичні основи національно-патріотичного виховання, спираючись на європейську педагогічну думку. І ви бачите окремі цитати на слайді, я лишу, лише наведу окремі приклади. Важливим є теоретичний висновок Софії Русової про сутнісні ознаки поняття і від національного до глобального. Вона зазначала, що в педагогіці не може бути загальних світових шаблонів, за якими утворюється навчання, виховання, на яких ставиться школа. Є один науковий принцип. Школа скрізь повинна відповідати психології дітей, їх індивідуальним нахилам і задовольняти місцеві потреби людності. І справді, як свідчить історія, і про це пише педагогиня, де тільки народ прокидався, відроджувався від занедбання, з-під утисків він перш за все утворював свою рідну школу, давав національний напрям вихованню і навчанню. Вона підкріплювала своє міркування аргументами з історії слов'янських народів, таких як чехи, болгари, щодо створення школи з рідною викладовою мовою. На підтвердження своїх поглядів маловідомий педагог Іван Невеселий, його про нього і про біографічну інформацію ще потрібно досліджувати. Іван Невеселий апелював до досвіду європейських країн про необхідність національно-патріотичного виховання учнів, і він дійшов висновку, що народи Англії, Франції, Німеччини стали могутніми завдяки національному або патріотичному вихованню. І от його висновки ґрунтувались на ідеях відомих педагогів і філософів Фіхте, Песталоцці, Коменський та інші. Зокрема, щодо методів виховання і ролі педагога в їх реалізації. І він переконливо стверджував, що кожний педагог має поставити за мету розвинути в українському народові його волю, розум і душу для його щастя, добробуту і слави, словом, для себе і через себе. Біографії, тобто життєтворчість цих видатних постатей, які зробили вагомий внесок у збереження української ідентичності і є прикладом для сучасного покоління, мають стати сьогодні засобом національно-патріотичного виховання дітей і молоді через введення їх до змісту педагогічних дисциплін у структурі професійної підготовки, перепідготовки педагогів, освітнього процесу всіх закладів освіти, відповідні біографічні дослідження і видання історичної довідкової, науково-популярної літератури, проведення науково-практичних, науково-інформаційних, культурно-освітніх заходів, створення цифрових біографічних ресурсів, присвячених пам'яті видатних українських освітян. І на завершення спробуємо уявити, що цих педагогів не репресувала сталінська система. Звернемо увагу на рік смерті. Або їх не вбили, чи вони не емігрували через російську більшовицьку навалу. А їхні педагогічні, гуманістичні, національні концепції закорінені на демократичних принципах, європейських цінностях, перспективні ідеї щодо української освіти втілено за їхнього життя. Так не сталося з відомих трагічних причин. Проте нині життя та задуми українських освітян про національно-патріотичне виховання, тобто формування громадянина-патріота незалежної України, маємо всіляко популяризувати з метою реконструкції історичної пам'яті українців, подолання усталених радянських стереотипів, збереження української нації, зміцнення України у світовому, передусім європейському просторі. На мою думку, подальшого дослідження потребують національно-патріотичні ідеї українських педагогів, вимушених іммігрантів, висловлені далеко від батьківщини, але з Україною в серці.
Дякую за увагу, шановні колеги. Детальніше міркування з окресленої, окресленої проблеми відображено в моїх тезах і підготовлені до друку і поданій статті до електронного фахового видання науково-педагогічні студії. І, користуючись нагодою, також запрошую вас подавати свої статті до нашого електронного фахового видання, який входить до категорії Б. Шановні колеги, дякую.